Гарної днини, мої дорогенькі друзі! Ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо е, пограємо у гру під назвою Dark Deception. Вибачте за таку дуже, прям дуже велику затримку. Так вийшло, так вийшло. Багато чого вже відбулося, багато часу пройшло, і я нарешті повернуся на канал, і тепер в мене відео будуть набагато кращі. Я буду прям дуже старатися з ними, тому вибачте, друзі, але кожен день я відео не зможу знімати. знімати. Тим більше зараз школа, оце все, і воно просто не виходить в, в один день, бо ось так. Е, добре, Dark Deception, популярна гра. Е, будемо грати. Сподіваюсь, вам сподобається. Думаю, я вже, думаю, кожен вже про цю гру все знає, але чого б не пройти, може хтось, е, той, хто дивиться мене, підписаний або не підписаний, не знає, е, хоче, наприклад, від мене подивитися в мене цю гру. Наприклад, так. Е, добре, поїхали. Чому я рестарт натискаю? Бо я просто, ну, я тоді грав там і цей. Ось так. Е, це зроблено. Тепер моя, чи мій, що-то там в темноті, в безодні там. Darkness. Привіт, професор. Ти серйозно, на такому чорному фоні ти як професор якийсь виглядаєш. Бірс!
Oh, another one. How nice to have some company again.
Оу, ще, оу, оу, ще один. Як класно мати знову, знову нову компанію.
Come over here. Let's have a look at you.
Давай підходь сюди. Давай я подивлюсь на тебе. Да що на, на мене дивитися, блін?
You disappoint me, love. You really do.
Е, ти засму...
So many fears.
ти засмучуєш мене, мій дорогий.
So many desires.
Дуже сильно.
I thought you'd be bigger.
Е, так багато щось там, щось там. Е, я думала, ти будеш більше.
Don't look so confused. I know everything you've got hidden in that brain of yours.
Як це більше? Ти думаєш, я жирніший <laughs> повинен бути, чи що?
I know all the terrible things you've done.
Е, не вигляд...
So many good intentions laid to waste.
Не дивись на мене так заплутано. Я знаю все, що сховано в твоєму мозку.
I can see the regret eating away at your soul.
Е, я знаю страшні... Ну, terrible, це не прям страшні такі, ну... Не прям страшні такі, ну, можна сказати, страшні, в принципі. Е, такі страшнуваті. Коротше, трішки страшні штучки також я знаю.
Блін. Вибачте, я не все зможу перевести, я не дуже знаю англійську.
But now your time has come, and here you are, to grovel and beg.
Ой, це взагалі.
You can't go back.
Ти не можеш піти назад.
Only death awaits you there now.
Ти не можеш піти назад. Тільки, е, тільки смерть чекає тебе тут. Ой, там.
Fear not, love. You've got potential. I see it in you, and I can help change your fate.
Не хвилюйся, мій дорогий. Я бачу, в тебе є потенціал.
But if you want a new life, you're going to have to suffer quite a bit.
Я бачу це в тобі. Я можу допомогти тобі. Е, змінити, змінити твою судьбу, напевно, так. Е, а, але якщо ти хочеш нову, ла- нове, нове життя, е, ти збираєшся. Ой, складно. Щось там. Щось там, щось там. Е, Bears Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portraits.
Bears Ballroom.
Find them and bring them to me, and you'll get your wish. Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
Угу. Ну, типу, давай пограй в ці рівні, там тобі мені дещо принести треба. Ну, коротше, давай йди. Іди до смерті. Monkey business, бізнес мартишек. Цікаво, який це бізнес мартишек?
What a charming little hotel. Bring back any memories?
Е, здрасте. Та одразу б сказали нормальним чином, що ви не хочете мене бачити. Здрасте, здрасте, ви мене теж б'єте? А ні. А як ти стоїш? Ем, ладно. Е, Дуже красиві у вас портрети, красиві, так, п'ять зірок е, з мінусом поставлю. М, м, Чому з мінусом? Тому що там якась макака стоїть в ліфті. Мені це не подобається, я хочу чистий ліфт, а не ліфт з макакою, вона страшна. Привіт, макак! Та що ти кричиш одразу, ну? Чого тут ніхто не хоче мене бачити?
Going up?
Е, збираєшся наверх їхати? Так, збираюся, куди ще? У мене ж нема варіанту, мені ж не дали вибір. Е, що це за кнопочки тут такі? Ну, знизу хоча б зрозуміло, внизу ці дві. Типу, відкрий, е, двері відкрийтеся, двері закрийтеся. Ви мене чуєте? Дякую. Можете закритися? Можна закритися, я втеку з цієї.
Психлікарні чи що це? А оці знаки не зрозуміло, це, напевно, поверхи. Дуже цікавий поверх е- під, настрою, під назвою «Стрілочка вліво-вниз».
Now listen closely. See those floating bits of crystal?
Тепер е, уважно слухай мене. Бачиш ти ці фігні кристаліки?
Those are soul fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
Е, це кристаліки душі. Е, фрагменти, ну, типа, е, коли людина...
Each crystal is a remnant of one who has met their end.
Е, попередні люди, які тут бігали від макак, там, де вони вмерли, здохли, то там залишився цей кристалік.
Gather them all, and the first ring piece will be yours. One more thing.
Е, візьми, збери їх всіх, щоб виграти.
You're not alone. There are monsters in here, and they're looking for you.
Е, ще одна річ, ти тут не один, тут є монстри.
Here, you'll need this. It can detect each shard's location.
Ось, тримай цю, цей таблет, <laughs> тримай цей планшет.
It was left by the last guest to disappoint me here.
Тут, ми мож, тут ти можеш орієнтуватися, де ти. Ще тут колись в попередній раз була дуже така
Not a very fast runner. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started.
дівчинка, дуже розумна дівчинка, але не дуже швидкий бігун. Ой, ну ладно, що тебе там слухати, блін. Ти скучна! Зануда. <laughs> Дун-дун-дун-дун-дун. Ой, а я встигну? Не, ну по идее встиг.
You found a secret.
А! А, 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 нет. Е, так можна було? Стоп. А я ось так, я зчитерів. Йоптіль, якщо б вона так і стояла... Господи. Страшно. Якщо б вона так там і стояла, то я би програв, мені прийшлося йти насмерть просто. Бо там ніяк не обійти її. Тупо на проході стала жирна така, що навіть не протиснутися ніяк. Ой, жопа! А, ну це смерть.
You're making it pretty easy to beat the monkey.
Треба було направо йти, а не наліво. Ну, блін, а! Як я, ну як мені треба було зрозуміти? Ви з всіх стор... сторін я заплутався, я не зміг почути, бо одна там, одна там. Як я повинен почути одно, одну, якщо вони товпляться там обоє? Та, тут макака... Макака-какака.
You're making it pretty easy to reach for the monkey.
Боже, що ви мене карауліте? Можете якось там заспавнитися десь, незрозуміло де, щоб ви не змогли мене знайти. Алло, му... А. Я ще не дуже розумію, що мені не дуже подобається. Чому тут не можна регулювати музику? А, ні, музику то тут можна регулювати. Чому тут не можна...
Found you.
Та боже, ви задрали!
You are dead.
Я не розумію. Чому тут не можна регулювати ес еф ікс? Ну, тобто оці от скрімери, наприклад. Чому тут взагалі не можна регулювати прям конкретні звуки якісь? Ані музику і все. Ну, що це таке? А, ні, нафіг надо. Мені не треба якийсь S-ранк, мені головне пройти. Блін, я здох вже три рази, як я, я як нубік якийсь. Ну я ж грав, я перепроходив цю гру п'ятдесят тисяч разів. Ой, а це спереду чи ззаду? Ні, по-моєму, ззаду було. Да-да-да-да-да, ззаду. Ой, там макака чи що йде?
You've gathered half of the gold. I'm impressed.
Ти зібрав половину.
I would have thought you'd have been shredded by now.
Я здивована.
Run, run!
А, да серйозно!
Death by monkey.
Нечесно, нечесно, ну блін. Ну так нечесно. Я вважаю, що ви читери какашки. Читери, фу. Читаки довбані. Я проти читерів. А ви читери. Тому вас треба вбити. Побачимо. Та боже, серйозно!
Death by monkey? Oh, how embarrassing.
Я не розумію просто. Я серйозно, ви якось так спавнитесь, я не знаю, куди йти. Бо ви просто є абсолютно у всіх точках карти. Де я, там і ви. Ну, от одна там біжить спереду дуже далеко. Ну і біжи по своїм справам, що ти на мене так впялилася, що, не знаю, згризти мене хочеш. Що ж це, хоча ж це правда. <laughs> Вони ж реально згризти хочуть мене. Я встигну! Я встиг. Хорош.
Так, давайте до побачення. Що ви за мною ганяєтесь? Все, нормальна музичка, а не от тут. А я прям ризикну дуже сильно. Ой, а якщо якась тварь дуже розумна буде, вона з тієї сторони зайде до мене. А, ви навіть не додумалися туди зайти. Тупі мартишки. Мартишки. Боже, які я якось видумаю. Ні, ну це не видумане взагалі слово, ну блін, <laughs> мартишка. Ой, я там не зможу. А, а, ну. Боже, ну це капець, ну я вже два рази здох. Я як лох якийсь останній, я вмираю постійно, як так можна? Я зараз пам'ятаю, як колись в це нереально було грати. Ну, тобто, тут, якщо ти вмер, ну, прям не просто здох, а прям вмер, you are dead написано це на екрані, то тобі перепроходити весь рівень заново. І оце я зараз розумію, як взагалі люди це проходили. Ні, ну взагалі, зараз в мене, в принципі, нормально виходить. Да, нормально, п'ятдесят разів здихаю. Жопа, жопа, жопа. А, ні, не жопа. Окей. Окей, окей. Зараз все, все нормально. Та досить з дверей оце от приглядувати за мною. Що слідкуєте за мною прям? О, тут, напевно, прям всі кристали. Може їх зараз одним ходом зібрати. Ну, одним ходом це складно зробити. Я можу тільки вмерти тут п'ятдесят разів. Йоптель, йоптель. А, да, там все.
You've gathered all of the soul shards.
Боже мой, офігеть! Вона прям переді мною була.
The ring piece is now exposed.
Як я... Як вона мене не зачепила?
Ring piece before Mister Dead already? That's okay. Nobody liked you anyway. You've gathered all of the soul shards.
Ну, блін. Ти зібрав всі криштали.
The ring piece is now exposed.
Тепер е- збирай оцю фігнюшку.
Monsters will go. Ring piece before Mister Monkey finds you.
Е, давай. Тікай, поки тебе не знай... е, не знайшов цей містер Манкі.
You're here, man. You need to escape. Get to the portal.
Давай тікай, дуже швидко, швидко, швидко. Швидко! Ще нормально. Ой, а в мене ліфт баганувся. Нормально. Так, а я там телефон не забув случайно, я не загубив. А, ні, он, він же в мене тут перед екраном літає. <laughs> Тупий жарт. Абсолютно тупіший жарт. А звідки воно світло бере? Типа, ну не бере, а дає взагалі. Ти взагалі. Світильник, блін. Ти взагалі щось даєш? Якесь світло чи ні? Ну та просто. Ой. Ой! А, фух, <laughs> я, я заблукав вже. Все ж. Оп.
There's no escape for you, mortal.
Так, ладно, ну нафіг. Я думаю, давай-ка я розважусь, якраз за мною толпа школьників, школьників біжить. А чого Б? А що за фігня? Все нечесно. Нечесно. Шар стрі... двадцять. О, двадцять. Ну, це де? Як це чотири двадцять? Ви що, генії? В мене відео сімнадцять хвилин іде. Які чотири двадцять? Блін. Ладно. Якось воно є. Так, level один. А ну на. Да! Level два є. Окей, хорош. Такс. Що ти нам тепер розкажеш?
Good. You made it.
Е, клас, ти зробив це.
And I see you met my friend, Pseudo.
І я бачу, ти зустрів мого друга. Друга. Е, тво... Містер Манкі твій друг? Серйозно? Око!
Beers. Still so persistent after all this time.
Бірс.
Do not listen to her.
Е, не слухай її.
She's just using you. Give her the ring, and there will be consequences.
Смертний. Е, вона просто. Що ти кажеш таке? Слухай. Думаєш, я тобі повірю? Вона просто цей. Юзає тебе. Ну, блін, я постійно забуваю це слово.
Ну, use так ка- багато хто каже, думаю, ви зрозуміли. Е, Вона просто користується тобою, боже, треба <laughs> українську вчити. Ні, не треба, в принципі. Е, дай їй е, цей ring, е, кільце і все буде.
This is your only warning.
Е, Це просто попередження.
Help her and you will suffer.
Допоможи їй, і ти будеш щось там.
Pay no attention to him. His powers cannot reach you here.
Не зважай уваги на нього. Його сили не можуть торкнутися тебе тут.
The ring piece. Place it on the table, now!
Е, частина кільця. Залиш його тут на цьому, на столі. Зараз! Це буде дуже довго.
Been so long.
Ти що там, пістолет зарядила чи що?
The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you?
Е, кільце називається Riddle of Heaven.
A demon's power is contained inside it. The creature of infinite cruelty that you just met.
Якесь там ім'я. Як ти думаєш?
Malak.
Ой, ну, коротше, цього демона звати Малак. Малак. М- Малак, Малак.
Complete the ring, and you can use Malak's power to fulfill your darkest desire.
Давай, збери ці кільця.
Or so the legend goes.
Е, і ти зможеш е, получити, здобути силу цього демона. Потім тебе вбити. Так, що ти на мене таким обличчям дивишся? Що ти хочеш? Обличчя в тебе дивне було, я так тобі скажу.
Eight more pieces to go.
Дивне в тебе обличчя, як завжди.
Are you ready for another nightmare?
І макіяж в тебе некрасивий. І не показуй мені тут свої. Е, е, Так, окей. Наступний рівень буде з дівчинкою. Припівчинкою. Ну ладно. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кожному бажаю миру та перемоги. І до зустрічі! Побачимось в наступному відео!